Ми молодь, нація, надія. Одна на всіх у нас є мрія. Щоб результату досягти, шкідливим звичкам скажем ні.
Вони кажуть ні шкідливим звичкам і так здоровому способу життя. Що то за спосіб життя такий, школярі знають достеменно.
Це насамперед загартовування, правильне харчування, без шкідливих звичок. Ну, ось так я уявляю здоровий спосіб життя.
Еще хороший сон, правильное питание, следить за собой тоже надо.
Акція за здоровий спосіб життя проходила на майданчику біля Палацу дитячої та юнацької творчості. Її підтримало багато громадських організацій. Херсонський обласний центр здоров'я та спортивної медицини теж долучився. Адже згідно з анкетуванням, яке провели працівники центру, діти у віці 14-15 років вже починають вживати алкоголь, а палити і того раніше. Тому одним із завдань закладу є пропаганда здорового способу життя.
У нас в листопаді місяці буде серед шкіл, ми проводимо місячник здорового способу життя.
До життя без шкідливих звичок закликають і працівники Палацу дитячої та юнацької творчості. Завдяки старанням його працівників та гуртківців вдалося організувати концерт, аби ще раз сказати, що краще займатися творчістю, ніж шкодити власному здоров'ю.
Така ось ідея акції виникла для того, щоб більше залучити наших дітей, школярів міста до здорового способу життя і дати їм поняття, що це таке.
Почему именно за здоровый образ жизни? Ну, опять потому что только связано с тем, чтобы молодежь и шла, молодежь следила за собой, молодежь следила за тем, что не надо есть все то, что дает телевидение, что надо развиваться самому.
На свідомість дітей впливає оточення, але формують ту свідомість батьки своїм власним прикладом і мудрим словом.
Знаете, я просто один раз бабушке пообещала, что никогда в жизни, никогда. Вот, и вот это меня останавливает. Я даже и не думала об этом.
Концертна програма, на яку запросили школярів, була і розважальною, і пізнавальною. Діти послухали пісень у виконанні гуртківців палацу, взяли участь у танцювальному флешмобі, а ще замислилися над тим, що таке здоров'я і що робити, аби жити було здорово і здорово.